І потім звертаєшся до нього з проханням подивитись на можливість відтермінування і якоїсь частини, не те щоб інвестиції, а саме сприятливої системи розрахунків.
Відтермінувати?
Да? Тобто ми отримали контракт без передплат. І ми без передплат працюємо до сьогоднішнього дня.
Угу. А весь процес становлення, чи були у вас співінвестори, співзасновники, якимось чином залучення капіталу акціонерного?
Дивіться, технічний співзасновником був перший московський годинниковий завод на 5%, який не давав грошей жодних, він тільки забезпечував нам трошечки технічну підтримку на старті. Потім ми його вивели зі складу засновників після 2014 року, коли розпочалася війна, ми одразу це зробили. Хоча він залишався засновником виключно, він просто був там 5%, ми на нього не звертали увагу.